Пішли.
Куди ви пішли?
Куди ти втікаєш то?
А от это, це ж
Куди ви пішли?
Почекай, а це не твоє, ні?
Зараз.
А це не твоє? Почекай, почекай, приїхали, лишаюся, лише.
Що зараз? А ну подумайте.
Так. Як вас звати?
Оксана.
Оксана.
Оксана, так? Як прізвище? Ми приїхали і їдемо із сходу. Альфа, там 32 частину, були ми батальйон Горинь було. Ну і підвозимо людей. І коли почали побачили всі речі, бензопилу везуть звідти, інші везуть речі. Ось. Так, Петро? Ми на вокзалі в Рівному, зараз тут така катавасія вийшла, з батальйону Горинь везуть масу речей, бензопили, маскувальні сітки, інше. Ну, тобто ми їх взяли, для мародерства, розумієш, і палатки, які Здолбунів давав. Ми запросили волонтерів з Булума, Рівного волонтерів. І зараз ми все знімаємо тут трошки відео і хочемо трошки навести порядок, щоб
Ну, дивіться, нова бензопила, вона тут
Бензопила.
не крали те, що ми возимо, розумієш?
треба? На що вони її звідти везуть?
Ось. Я тут...
Бо він каже, це особисті речі.
З ким?
Ну це ж не особиста річ.
Ні, Паша поки в Костополі, ми слідом йшли, ми зараз тільки завезли сюди, і ми оці речі...
Якщо її передавали волонтери, то це особисто не Ну правильно, так він і не каже, що він її купив.
Ні, не може.
Та нема, в принципі, такого.
Він взагалі казав, що там особисті речі, реально.
Ось. Ну, щось будемо шукати, знайдемо щось, я думаю.
Що вони просто в коробку спакували особисті речі.
Добро, добро.
Коли розпакували коробку, там бензопила була.
Ну.
Це нормально? Хіба ж так можна робити?
Так. Угу.
Ну, допустим, у мене теж, я теж своєму брату передавала бензопилу особисто.
Так. Ну зараз я щось зайду, Петро, зараз ми тут приїхали волонтери, зараз знімаємо це на відео, що тут тягнуть із цього, везуть із Горині чи собі, а потім я добренько.
Пані особисто пішла на базар, купила і передала. А коли ми веземо із Слов'янська, вибачте, це не особисто.
Так.
Ви зрозумієте.
Коли ми туди завезли три
Добро, добро.
Степан Іванович теж, як він каже, він же ж розуміє все, герої і так далі.
бензопили, а звідти привезли. То мене виникає питання, якщо їм бензопили не треба, чому вчора три завезли? Ми вчора три завезли і звідти одну. Вони їм не треба. То для чого вони їх брали? Це не можна
Так. Питаю в чому, так.
Що доказувати?
Чекай.
Якби був військовий час, розстріляти і все.
Твої речі так.
І закопати прямо тут.
Якщо ви забираєте зараз собі його, то ми забираємо собі і знову їх завеземо туди.
Де це?
Дзвоніть і це саме, тому що... А зараз ми привеземо телебачення.
Що ви там казали, що там є? Бензопила.
Спальники, надувні матраси, це хто таке?
Вон ці палатки.
Палатки з Здолбунів, які давав, ось палатки, маскувальна сітка, дивіться скільки. Бачите? Рулон сітки маскувальної.
Що нам передав Мялик лично.
Ось. Яка різниця, хто дав?
Як мені бронежилет прислав, він передав на групу снайперів. Каже,
Зніми сюди, зніми цих людей, зніми цих людей, я хочу їх бачити у кадрі.
На групу, ну не вам. На групу.
От.
Пан Іванович дзвонив.
Добрий день.
Алло, Руслан, нас там даже нас заїзд на автобус.
Привіт.
Да. Привіт.
Привіт.
Що тут?
Ну, скажу коротко. Їхали, ми були в Горині, були там на сході, їхали сьогодні, з нами разом їхали із Горині хлопці.
Це піпець, ви можете мені навіть не показувати.
Не показують, так?
Да, я вже побачила.
Все.
Ну.
Там бензопила ціна.
Привіт, давайте, оці речі. Усього.
Хто це?
Ось оцей старший чоловік.
Підписані на кого?
Ні, і оцей, покажіть ці
Ні, я не
На кого?
речі, будь ласка.
Нікого не було підписано.
Що, на кого?
Свої речі я вам скажу.
Ну покажи речі, що ти?
Хай побалакай.
Покажи тобі що десь.
А що я маю? Ну, дивіться, мої речі хай будуть зі
Піздець, любого язва буде ще одна.
А?
мною.
Алло, Руслан, заїзд на стелю. Любий язва лежить, то буде ще одна. Там, де заїзд на автовокзал, заїзд сюди, там, де автобус виїжджає. І що? От скажіть. От, тепер як поступити? Якщо ми це зараз ставити просто так не можна.
Ми не озвучимо це, ми
Ми озвучувати
Того, що люди
забирайте собі.
не будемо.
перестануть зараз довіряти. Я зараз
Ні, ми озвучувати ніхто
Так.
розбираю Любого.
не буде, боже збав.
А того, що люди перестануть допомогти.
Давайте, особисті речі віддаються.
Ми ж всі возимо, тому все це розуміє.
Ну це лишати теж так не треба. Хай там в батальйоні
А що тут?
Ні, почекайте.
розбираються.
То зараз хай Віта забирає на робочу, на
Да?
Це любо.
цей.
Це, блін,
Це надувний лодка.
Палатка і щось там. А, надувний лодка.
Ну, лодка надувна.
під вечір приїхав щось нервує.
Ну і що нам люди скажуть?
Хлопці, дівчата, берете?
Її передавали лодку
І коли їдеш
Давай.
любому?
туди, і наші туди їдуть на аеропорт, тоді на сам аеропорт.
Ні? Де він її взяв?
Віка, ми
Хто його знає?
Алло.
ж лодку не передавали.
То ви, а може хтось інший передавав?
Ну то ви не передавали, але.
Як вас там звати ще раз?
Сергій Іванович.
Сергій
Тобто зараз я думаю так,
Передаєте жінки
Іванович, скажіть, будь ласка, якого
все забираєте собі,
Кузнєцову всі.
ви передаєте з зони АТО сітки
завозите в машину, ось, і
Завезіть назад на склад до
маскувальні, нові
везете куди,
себе по акту і
бензопили?
кому треба.
все.
Як це тут зібралась комісія?
Передасте назад, бо що ж таке.
І я хотів би, дівчата, при вас вскрити оці речі.
Знімають зараз, бачите скажіть, як зрівняється? Поясніть
Бо там може бути те
Оцього
людям, будь ласка,
саме.
чоловіка.
які збирають і відправляють на зону
Просто вони говорили, що це все особисті
Да.
АТО, а ви везете це назад.
речі. А коли ми це все порозгружали, то там виявилося це.
О, дивіться, там нові речі. Там нові речі.
Ви назад везте ваші речі, які ви передали з Горині, з Краматорська, розпечатали, розпотрошили.
Я не відкривав їх. Я не відкрийте, будь ласка.
Тут є сітки маскувальні, є
Зараз все відкрийте.
Бензопила нова.
бензопіла нова. Да, ваші речі підписані на вас, ви отримувач цього мішка. Тут стоїть, зараз приїхали з камерами, знімають це все, тут все
Ні, на камеру відкриємо.
Відкрийте на камеру.
зафіксовано.
Зараз.
Поясніть, будь ласка, як таке може бути, от в принципі?
Так. Відкрийте на що там є. Ми можемо далі.
А ви...
Бо ніхто нас не заборонили.
А непонятне питання, ви речі свої в Краматорську спакували в мішочки, підписали, що це речі Любого, і попросили їх доставити в Рівне. Такого не було. А давайте ми вияснимо, як таке вийшло. Хто ці речі пакував, тоді де ці речі були забрані тоді з...
А де тут підписано?
Але
Так, речі хто пакував ваші? Ми вияснимо, хто мішки ці пакував, де вони взялися і де далі буде повністю все
Це не то. А, ні, це просто
Вон є
озвучено.
підписано, що було.
Що ви можете на це сказати?
хлопці, які. Особисто ми не маємо права. Якщо заборонено, то я забираю.
Я знаю, що ви в шпиталі. Я вам ще раз говорю, ми вияснимо, де ви пакували. Можливо, ці речі ще з Куйбишева гуляли в Краматорськ. Це не суть, питання не в тому, звідки вони виїхали. Ви нічого не пакували, а ви не знаєте, що вам іде передача сюди на Рівне, ні? Ви не знаєте, що вам речі прийшли з Краматорська на Рівне? Не знаєте, це для вас сюрприз. У вас день народження, мабуть, завтра буде, чи ні? А, був, то це, може, запізнівши такі подарунки.
А до вас сьогодні дзвонили на рахунок цих речей?
До вас дзвонили сьогодні на рахунок цих речей? Ніхто не дзвонив.
І можна перевірити дзвінки?
А можна перевірити ваші дзвінки, або дзвінки вхідні, або вихідні, або кількість хвилин по розмові? Та не треба мені номер телефону, я в Київстарі зроблю роздруківку, і буде так простіше, мабуть, чим ваш номер телефону, який ви скажете. Все, звісно. Ну, я вас просто попереджаю, що ми це так не залишимо, якби це буде десь озвучено. Я так думаю, з вашими комбатами і всіма.
Я? Боже, ви мені так не погрожуєте, бо я вже, мабуть, не боюся погрози з ваших слов. Я вас не погрожую, я вам запитала просто, чи ви в курсі, чи це ваші речі, де ви почули в моїх словах погрозу якусь? Поясніть мені.
Тут купа свідків, не було ніяких погроз.
Суть іде, я знаю, де ви знаходитесь. Суть не в тому, були ви в Краматорську чи ні.
Да.
Суть в тому, що ви з Краматорська, для вас на ваше прізвище передані речі, які мають знаходитися в зоні АТО. Ви цього не знаєте. Я думаю, ми це зробимо. Дякую.
Пані Віко, оце давайте склеїмо рюкзак.
То так само вскривали все було, то вони казали, що там особисті речі. Коли це все.
Хто пакував? Де забирали ці речі?
Ну,
Це в батальйоні Горинь.
З аеропорта.
Аеропорта, в батальйоні Горинь.
З аеропорта хто видавав ці речі?
Краматорськ.
А ці хлопці завантажували ось там з бородою, і цей, і Льоня.
Льоня! Льончик! Хто ці речі видавав? Хто ці речі видавав? Хто просив їх забрати?
Я приїхав бусом, і хлопці приносили, скидали, каже, їдеш?
Хто приносив?
Я не знаю, Віка, я третю часть не знаю.
А це наш? А хто знає?
Людей.
Третя рота, так?
Я не знаю, яка це рота.
Вояка?
Під'їхав цей бус, що розбили фару, і просто закидали їх туди. Сказали, там любий чи перезвонять, чи заберуть.
Там не любий, там зараз хто це остався, як це, Ткаченко чи як, хто замість Любого зараз?
Ні, ну, Льоня, ну чекайте.
Як так речі?
Ткаченко?
Я був, чекайте, я був в Краматорську
Є ще телефон Ткаченка?
Трошки не так.
на в
Що?
Він, мабуть, відпустку
аеропорту. Коли
Трошки не так.
поїхав.
Ні,
сказали, що має підполковник якийсь їхати,
Що? Вони казали, що це їхні особисті
Вот.
я не знаю.
речі.
І він збирає свої речі.
То він свої зібрав, і
ні, то
Так, а зараз я пояснюю.
хлопці їх
їхні є тільки передати їх.
Ми раз, два,
Хто пакував ці
Будемо сподіватися.
три, чотири вийшли
речі? Ні.
От пакував, оце пакував чоловік, оцей.
і чекали буса десь біля години.
Кого? Подожди, хто пакував?
Ви виїхали з речами.
Ви до нас свої речі, ні?
Хто вам віддавав ці речі?
І ви не знаєте, хто туди речі клав.
Я знаю в лице цих
Ці речі?
Хто вам
Так.
хлопців, я не знаю їх прізвищ.
видавав ці речі, щоб ви поклали в бус?
Вони збиралися в машині, у нас машина, в машині вони всі збиралися.
Ну а далі куди от ці речі мали бути? Куди?
Хто зносив в машину ці речі?
Далі куди?
Сюди, я
Ну куди? Сюди?
Куди сюди?
знаю, хто. Вони мали перезвонити, значить мав їх хтось тут забрати.
У нас їхала одна машина, вона розбилась, ми перевантажили в іншу машину.
Треба чітко говорити, куди сюди? Хто мав забрати?
Я зрозуміла.
Так.
Я не знаю.
Хто зносив ці речі в машину?
Я не був при погрузці.
Як звати борода?
А я не знаю, як його звати, Віталій.
Ні, ну це капець, це чесно, блін, просто...
Куди?
Тому ми
Я, пані, я перепрошую, я вам
Просто, навіть не просто, навіть не знаю,
В ту сторону вийшли вчора.
Вікторія, я перепрошую, я
як це правильно.
Три бензопили дали.
пропоную, складіть акт, щоб не було ніяких цього.
Тепер назад.
Та сфотографуйте, що ж тут акт складати. Куча свідків, ви
Ну.
Ні, нам не треба, тому що нам ще їхати, у нас проблеми з другим бусом, нам треба його оприділити.
все знімкували. Оце все заснімковано.
Да.
Ви ж засняли це все, так?
Ви забирайте і розбирайтеся
Дайте
Тактичні ремні там.
обережно.
Тихо, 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 тихо.
це моє, це моє.
Покажи, що там є.
Почекайте, покажіть, що у вас тут.
Подожди.
Покажіть, що у вас там є, показуйте.
Я понял, дивіться, це, дивіться, шапочка.
Ви так не шарапайтесь. Ви ж...
Да, це його особисті речі.
А далі нова форма, чи що там?
Да, це форма моя.
В упаковці скільки?
Він купив оцю форму сам.
Давайте тепер, ви розумієте, що зараз ви Ви
Одна, дивіться, одна форма, дивіться, одна.
Та хто ж я там знає, там
розумієте?
Давайте виймайте, виймайте це все.
донизу може бути 50.
Може бути, дивіться, далі.
Ну, розкрийте.
Ні, достаньте рюкзак.
Дивіться.
Вони коли облиште телефон, достаньте рюкзак, скажіть, як ваше прізвище, тому що коли будуть
Достаньте все з рюкзака, давайте.
Ну, баби, то так.
приходити Горинські, ми будемо відправляти до вас.
Дивіться, такий сам.
Баби, ах, баби, баби тут так.
Ні, то це, слухай, він чує розмову жіночу, і за те мені так говорить.
Ну, нормально.
Вибачте.
Баба на городі копає картоплю.
Достаньте, давайте так, щоб що вам визвати?
А тут у вас, напевно,
Військового прокурора сюди, я зараз підніму вам в неділю
Подожди, сокирку тут.
люди, які
кого хочете. Просто
Ні,
допомагали
достаньте краще по-другому.
дивіться, дивіться.
збирати речі.
Почекайте, почекайте.
Доставайте по-доброму самі.
Бачите, ну,
Доставайте речі самі, тому що я зараз підніму. Хочете, я зараз роблю один дзвінок, назад дороги не буде.
чекайте, чекайте.
Тут буде військова прокуратура, будуть всі, кого вам потрібно, всі
Тоді
Дивіться, я не
служби, які вам потрібні.
вже буде стаття дійсно.
злодій, хай буде прокуратура і нехай це, наша кинули сокиру.
Контррозвідка приїде, кого вам сюди прислати? Просто я ж вам ще раз кажу, якщо ви не хочете,
От наша кинула.
Ну, відкрийте рюкзак.
вообще зараз, то зробіть це самі краще, просто
Відкривайте рюкзак.
Зараз я вам відкрию, почекайте.
по-доброму.
Дайте зачепитися до все.
Ну, знаєте,
Дивіться. Так. Так. Не знаю, чи давали ви це, чи не давали.
Ви ж свої знаєте.
Так. І так. Ні, слухайте, я не буду далі вивертати.
Якби це були в нас.
Ні, ви будете вивертати далі.
Так.
У вас варіант
Будете далі вивертати.
Так.
термобілизни три комплекта. Нової, не вдяганий не раз.
Стоп, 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 одна.
Одна, хорошо, кидай.
Не надо, будемо. Там є ще.
Ой, це ж наша здолбунівська кофточка.
Так.
Наша кофточка.
Да.
Так.
Це все нове, до речі, це не
Ви де їх знайшли?
Все упаковане.
вдівані, не вживані.
Ви де їх знайшли?
Да.
Це нове, воно вам
М?
Потому що я
Де ви їх знайшли?
необхідне. Ви його просто забираєте з
Кого?
Цих
не йду
собою.
бойців?
Тут?
Ваше прізвище
Ну,
то нема
тільки.
вон наші приїхали просто з ними. Люди знайомі.
Соловей моє прізвище, да. Так само ще є форма.
Ага, а хто сказав, що їх там щось є? О, диви.
Ще одна
Ще одна термобілизна.
Є, дивіться, є навушники, є такі ще комплект, термобілизм.
Наша, Юстрім. Боже, які безсовісні, ужас.
Є перчатки.
Ще ваша, да?
І перчатки.
Ну, все нове, дивіться.
Зараз всі свої.
А ну, тепловізор включи.
Ні, це отак
Якщо це прибори
Давайте показуйте, показуйте все, відкривайте.
Особисті речі.
Це ваш чиї ж речі? Чекайте.
Ні.
наушники.
Це нове.
Ні.
Чекайте.
Так, чиї це наушники?
Віка, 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 мої активні наушники.
Ага.
Це його активні, я купляла їм ці
Да,
Да, пожалуйста.
наушники. Йому треба, він контузив.
да, мені.
Особисто з
Добре, все добре, нема
Да,
Америки
питань.
Да.
да.
замовляла не за волонтерські
Дивіться.
Особисті речі
гроші.
Да.
забираються, нема питань.
Прицел мій купляли
Хто зна?
Вопросы є?
мені.
Да.
Лічно.
Це добре.
Да.
Це куплялися дійсно
І прибор.
Да.
ще до волонтерських грошей.
Що ще треба?
Показуй, діставай все, що.
Ну і дивіться, далі, я буду так само, речі. От.
Ну ви й маєте, чого ви?
Ні, та вже
Виймайте вже, да.
Це новеньке, так?
Це ну, а яке ж ну?
Да.
Не,
Ну дійсно, ви ж ходите, вам же нема, ви ж оборвані всі в горині такі, що просто голодні ходять.
Ну да, що тільки вам що все треба постійно.
Це комплект.